Свою лепту в інформуванні Заходу і світу взагалі про події, що відбуваються в Україні, вносять і громадські організації. Ну, наприклад, в ООН в Нью-Йорку експонується фотовиставка «Жіноче обличчя війни в Україні», яку підготувала відома в Одесі організація «Віра, Надія, Любов». Цього тижня ці світлини презентували і в Одесі разом з книгою «Це воює вона». Керівниця організації «Віра, Надія, Любов» Тетяна Семікоп сьогодні в нас в студії. Розкажіть, будь ласка, ось як формувалась, як взагалі виникла ідея ось такої фотовиставки і як взагалі формувалася, бо кожна світлина – це окрема, окрема історія, де ви їх набрали?
Знаєте, коли ми отримали запрошення на участь у спеціальній жіночій сесії ООН, яка проходить щорічно в березні, ми подумали, що, напевно, мало говорити.
Угу.
Треба показати. І ми стали думати, як це правильно зробити. І тоді прийшла ідея, давайте зробимо фотовиставку. Фотовиставку наших жінок. Це не просто жінки, це одеситки.
А, тобто це суто одесити.
Це суто одеська фотовиставка. І це, знаєте як, ми сіли, жінки нашої організації, чоловіки теж були, <laughs> і стали говорити, а про кого будемо фотографувати. І тут всі стали проговорювати, а в мене є знайома така-така, а ми знаємо ту-ту. І у нас були обмеження, ми не могли вести багато фотографій, тому було обмеження на 20 таких фотографій. Потім ми стали думати, ну добре, ми покажемо обличчя жінки і, може, напишемо просто історію, хто вона, що вона зараз робить. Але коли ми подумали, як зробити, щоб це фото заговорило.
Угу.
І тоді прийшла така ідея, що саме фото розділити на дві частини. Перша частина – це фото жінки до війни, в мирний час, і друга – це сьогодення. І
Тобто життя до війни і життя після.
після війни, да.
Угу.
І героїні знайшлись забагато більше, але ми вже обирали такі більш, може, яскраві історії чи більш жахливі історії. І, знаєте, там Кожна історія – це книга.
Можна по кожній жінці написати книгу окремо.
Так, так.
Ну, це...
Знаєте, наша лікарка, гінеколог, яка все життя пропрацювала в пологовому будинку, яку знає вся Одеса.
Угу.
Зараз вона лікарка на фронті.
Тобто вона приймала життя, тобто дарувала, можливо, життя і зараз рятує життя.
Так. Рятує життя.
Але ну, це жахливо.
І
Скажіть, знаєте, я хочу ось спитати, я розумію, що європейську публіку зараз, щоб вона зрозуміла, що тут відбувається, треба трошки шокувати. І я сподіваюся, можливо, що вам це вдалося ось такими історіями. А як сприймали? От як люди, які в ООН, там люди з різних країн, от як вони сприймали ці історії?
знаєте, що було показово? Люди дивились і мовчали, але не відходили зразу. Вони дивились, вони читали історію. Це дуже-дуже коротка на одне речення історія цієї жінки. І вони думали. Було видно, що воно їх зачепило. Тобто це не просто пробігли, подивились, та, на наших красивих жінок, а воно зачепило, і ми отримували відгуки. Тому наступним нашим шагом було повести цю фотовиставку на міжнародний форум Євровумен у Парижі.
Угу.
І ми вже в квітні демонстрували її у Парижі.
Тобто це така виставка, яка, ну скажімо, вона крокує всім світом, мандрувати.
Вона буде мандрувати. В нас є запити з інших регіонів України. І не тільки України, бо в травні, наприкінці травня, ми її веземо в Прагу. Там буде велика конференція африканських жінок, українських жінок і чешських жінок проти насильства, спрямована на підтримку жінок. І я думаю, що наша фотовиставка там буде наразі.
До речі, скажіть, будь ласка, я розумію, що в ООН, поки ми ще не відійшли від цієї теми, ви привезли туди не тільки ці світлини, ви приїхали туди з, скажімо так, з планом щодо українських жінок, щодо українського майбутнього. Ось, якщо можна, розкажіть трохи про те, як ви бачите роль жінки от в майбутньому України, в сучасному Україні. От на що ви наполягали саме з трибуни ООН? Бо це дуже важливо.
В цьому році делегація українських жінок була надзвичайно велика. Були посадовці, були народні депутати високого рівня.
посадовці я маю на увазі, були представниці жіночих громадських організацій. І для кожної з нас це була можливість говорити, це була можливість налагоджування контактів, вивчення досвіду країн, в яких була війна, що вони робили на підтримку жінок, на підтримку своїх родин, дітей, як відбудовували свою країну. Тобто кожне спілкування було дуже корисним. І була серія зустрічей, таких як, наприклад, круглий стіл, який був ініційований саме українською делегацією, який стосувався проблеми сексуального насильства під час війни.
Війни, це велика проблема.
Велика проблема. І наразі саме от в травні ми будемо приймати участь в обговоренні проекту закону, тобто є вже проект
Українського закону, да, саме з цієї тематики.
українського закону з цієї тематики.
Да. Угу.
Кожного року на цій конференції нам є про що говорити.
Але це була перша конференція за вашою участю в часи війни. І це зовсім інше, це як на тих світлинах, до і після, так.
Абсолютно, абсолютно. Да.
Угу.
І ви знаєте, ми саме і робили акцент на тому, що в нас війна.
Угу.
Жінка і війна, її роль, її місце, що вона робить, що вона може робити. Тому всі контакти, всі спілкування, які були, вони для нас були дуже корисними, бо ми отримували той досвід, який вже є. Ми ділилися тим, що в нас болить. І я вважаю, що саме участь нашої української жіночої організації на такому високому рівні, да, в Нью-Йорці, це ну, дуже важливо і для розвитку політики захисту прав жінок, відновлення України, вона много дасть.
Знаєте, ось зараз багато говорять про майбутнє України після війни, але саме жінки наполягають на тому, що для того, щоб це майбутнє було, потрібно, щоб тут народилися діти, потрібно, щоб повернулися діти сюди. Але зараз ми відчуваємо, що, знаєте, ми живемо в такому невизначеному майбутньому, що дуже важко. Ось ви не тільки з трибуни міжнародної закликаєте за права жінок, там все інше, ви робите щось тут. І <laughs> чимало робите щось тут. Скажіть, з якими проблемами стикаються жінки зараз під час війни? З якими проблемами стикається мати під час війни? Ось що ви відчуваєте саме тут?
Для того, щоб розуміти Нагальні потреби жінок, родин нашої сучасної України, треба багато спілкуватися. Ми виїжджаємо в громади, ми збираємо жінок, ми спілкуємося з ними. І тільки від них можна почути дійсно нагальні потреби. З чим стикається жінка сьогодні, це, напевно, працевлаштування, це економічна стабільність. До нас звертаються багато жінок, які хочуть отримати знання, як розпочати хоч маленький власний бізнес.
Власний бізнес. Угу.
І це дійсно потреба, тому що в родині немає чоловіка, чоловік на фронті, і це все лягає на плечі самої жінки.
Чоловіки воюють, так.
Догляд за батьками, догляд за дитиною, але потрібні ще й гроші. Тому от я б сказала, що саме можливість покращити економічну стабільність жінок і наших родин українських – це на першому місці.
Тобто жінки зараз вони виконують функцію ну, таких, ну, скажімо, вони на їх плечах, те, що ви сказали, вони опинилися вся родина, всі проблеми вони повинні самі вирішувати. І, до речі, ось наскільки сильними виявилися українські жінки. Знаєте, бо в фольклорі, в українському фольклорі завжди жінка – це голова. <laughs> Як що б ви не думали чоловіки, але казки кажуть, що саме жінка керує всією родиною. А ось зараз, що ви відчуваєте? Знаєте, можливо, хто виявився сильніше, молоде покоління чи ті ось кому за, скажімо так?
Ну, важко сказати, бо це така чисто індивідуальна рисочка кожної жінки.
Чи я розумію, що тут... Да, Угу.
Є дуже сильний. І ви знаєте, вчора у нас був круглий стіл, ми проводили від нашої коаліції 1325 «Жінка, мир, безпека».
Угу.
І ми якраз презентували нову книжку із трилогії NDI. То була, це робила вона, це теж робила вона, да?
Угу. Угу.
А це третя книга, це воює вона.
Угу.
Там 25 історій наших жінок, які на фронті. І була молодь, чудова молодь. Були дівчата-курсантки, які в МВФ, тобто військові, і були дівчата-курсантки ОДУВС нашого університету внутрішніх справ.
Угу.
Но це їх вибір. І я на них дивилась і думала, боже, які вони сильні, які вони розумні, які вони красуні. І там була дівчинка, яка у нас є на фотографії, яка вона була до війни, і після того, як вона прийняла рішення, що вона буде морським офіцером.
Угу.
А що вплинуло на її рішення? Цікаво, ось ви не знаєте?
Я думаю, що це, по-перше, так, думаю, що війна, але це її такий внутрішній такий ну, порив, да.
Це війна саме? Порив такий, да. Угу. Знаєте, мені здається, що взагалі жінки в таких надзвичайних складних умовах, вони відкриваються зовсім по-іншому. В них ось цей внутрішня сила якось проявляється, і те, що ви робите, те, що допомагаєте знайти цю силу, це дуже добре і дуже класно. І знаєте, ось на останнє, можливо, декілька слів про те, що до кого звертатися, кому, що ви можете, кого ви можете підтримати, куди приходити жінки, якщо в неї є потреба ось в майбутньому. Ну, в нас всіх є потреба в щасливому майбутньому, ну, вона хоче щось зробити.
Звертатися можна до нас. Приходити в офіс, у нас працюють психологи, навчені психологи.
Угу.
Вони вміють і заспокоїти, і надати корисні поради. Крім того, в нас наразі є можливість підтримати ліками.
Ого.
Да, тому, якщо є потреба у людини, звертайтесь, Преображенська 60, приходьте в офіс. І є юристи, які також надають правові консультації. Знаєте, що б я ще хотіла сказати наостанок? 22-й рік жінки плакали.
Угу.
Да?
Коли почалася війна. А зараз?
Да. Ні. Вони приходять, вони розповідають про свою проблему, і вони вже говорять, що їм потрібно для того, щоб вирішити цю проблему чи іншу. Тобто зовсім інший настрій. Я ще не знаю, це позитивно чи це негативно, але
Це дія, вони розуміють, вони хочуть щось зробити.
вони хочуть, да. І це, ні, таки це позитивно.
Я думаю, що так. Бо, знаєте, це саме розгубленість, яка була на початку, вона змінилася ось саме цими діями.
Да.
А дія – це взагалі це рух вперед. І я вірю, що наші жінки сильні, ми витримаємо на своїх плечах все, <laughs> і наша Україна отримує велике майбутнє.
Абсолютно.
Тетяна, я дуже дякую за те, що ви робите, за вашу допомогу жінкам. І до нових зустрічей в нашій студії.